Боротьба «Батьківщини», моя особиста боротьба з урядом за е, встановлення обґрунтованих тарифів, за зниження цих абсолютно е, некомпетентно встановлених тарифів продовжується вже півроку. Це запекла боротьба, і вона вже навіть перейшла в мою боротьбу безпосередньо з прем'єр-міністром, що, чого б мені не хотілося. Насправді, е, я е, багато разів говорила про те, що сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубічних метрів для людей – це, по суті, взяли імпортну ціну на імпортований газ двісті сорок доларів, забули про існування українського газу і нав'язали людям тільки імпортований газ. А газ українського видобутку віддали своїм компаніям на корупційній основі. Це робив уряд. Такого не було навіть при злочинному режимі. Ну, ви знаєте, да? Злочинний режим – це у нас вже така е, ідіома, ідіома, да?
Мем такий.
Тому, е, що цікаво, що завжди всі уряди віддавали весь газ, який видобувається в Україні, для людей. Всі уряди, погані, гарні, середні, е, професійні, непрофесійні, всі віддавали сімнадцять мільярдів кубічних метрів газу людям. Цього вистачало для того, щоб забезпечити і для опалення, і для побуту. Це перший уряд, який вирішив газ власного видобутку віддати комерційним структурам, а народ отак от взути, вибачте. Так от, що важливо, що в цих сім тисяч сто вісімдесят вісім тисяча триста тридцять одна гривня – це оце якраз рента, про яку ми з вами говоримо. Тобто, іншими словами, ренти, рента – це, щоб люди просто розуміли, на ціну на газ, яку мають видобуваючі організації, просто поставили сімдесят відсотків податок з обігу. Ну, ви уявляєте, що це таке сімдесят відсотків?
А можете для прикладу, який середньоєвропейський там чи середньосвітовий розмір цієї ренти?
Да, безумовно, безумовно можна. Наприклад, найбільший розмір ренти в Данії, і там двадцять дев'ять відсотків. Я зараз двадцять дев'ять відсотків це, це як у нас, да.
Це як у нас буде?
Наприклад, якщо брати Турцію, поки я знайду той нужний матеріал, там дванадцять відсотків ренти. Да, ну вище, ніж Данії, немає просто ніде. Да? От відкрила, вибачте, Данія тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, е, Німеччина тридцять сім, е, Угорщина тридцять, і от, наприклад, Румунія тринадцять, Турція дванадцять, Австрія двадцять два, ну, скажімо так, сімдесят відсотків немає ніде в світі.
Ага, тридцять дев'ять.
Що зробив цей е, е, абсолютно унікальний уряд в лапках? Е, він взяв і в країні, якій потрібно збільшити видобуток власного газу, Щоб мати альтернативу російському газу. Вони взяли і вляпали сімдесят відсотків ренти, що в принципі загубить за декілька років всю газову галузь. І якщо уряд сказав, що ці рентні платежі, які беруть якби то з наших видобуваючих організацій, ідуть на оплату субсидій, це неправда. Тому що, наприклад, наша державна компанія «Укргазвидобування» от весь оцей обсяг ренти заборгувала державному бюджету, тому що вона не може це платити. Їй треба або видобуток газу зупиняти, або цю безмозглу ренту платити.
Ну, тобто ми очікуємо збільшення у бюджеті за рахунок виплат цих компаній, вони не платять, в результаті ми не маємо.
Абсолютно, там немає цих доходів. Але я хочу що сказати. Якщо зараз дійсно ми зможемо, це в першому читанні тільки закон прийнятий, да? І от дивіться, в першому читанні прийнятий закон, який одночасно вирішує дві проблеми. Це мій закон авторства мого. Перше, ми знижуємо ренту до двадцяти дев'яти відсотків, так як це середньосвітова, в тому числі в країнах, які в Європі видобувають цей газ. Далі, ми зможемо збільшити видобуток дуже суттєво. Але в той же час, якщо ми забираємо частину ренти, то ми зразу ж можемо приблизно на тисячу гривень, оце ваше питання якраз, тому що там середня буде, там для глибоких скважин двадцять дев'ять відсотків, а для надглибоких шахт, скважин чотирнадцять відсотків.
Так. чотирнадцять.
Це означає середня десь тисяча гривень на тисячу кубічних метрів зразу іде з ціни на газ для населення, і як наслідок в тарифі на опалення теж буде зменшений цей тариф.
Тобто згрубша це шість двісті майже.
шість двісті, але це абсолютно неправедна ціна. Ну я хочу вам сказати одну.
Ну, за вашими підрахунками, я пам'ятаю, тисячі, дві тисячі,
дві тисячі вісімсот вісімдесят три гривні – це точно з прибутком, з окупна абсолютна ціна для Укргазвидобування, для транспортних організацій.
це вже з прибутком.
Просто не буде тієї вакханалії з ціною, яка зараз є. От уявіть, тариф збільшили по відношенню до квітня місяця в п'ять і п'ять рази. На газ, на, на тепло, на все, да? В п'ять і п'ять рази. Але при цьому це не збільшили для видобуваючих організацій. Це збільшили податки. От в цій структурі тарифу, да, в вісім разів збільшили е, той обсяг податків, які люди в тарифі платять державі. І в одинадцять з половиною разів збільшили платежі НАК «Нафтогазу», який не видобуває газ, не транспортує, нічого не робить, там тільки корупція робиться. Ну що цікаво буде людям знати, ми могли вчора прийняти закон про зниження ренти в одне читання в цілому, і для цього були голоси в парламенті. І це означає, що вже буквально через десять днів ми могли би знизити е, тариф і мати результат.
Зараз поясніть, будь ласка, а прийняття в цілому цього законопроекту автоматично веде до зниження тарифів, чи їх все одно треба переголосовувати?
Ну, експерт Дмитро Марунич каже, що поки що навіть невідомо, як це буде впливати, яким чином.
Ні, ні, ні. А ні, ні. Абсолютно буде чітко впливати, тому що в Національній комісії регулювання електроенергетики є структура тарифу, на базі якого вони затвердили.
Угу.
Ну, якби то формула розрахунку.
В цій формулі розрахунку рента поставлена сімдесят відсотків, поставлений імпортований газ замість українського газу, і все це призвело до сім тисяч сто вісімдесят вісім. Тобто, якщо ми знижуємо ренту до того розміру, який є, це на тисячу гривень ми знижуємо від семи, а якщо ми повертаємося до українського газу, як це робили уряди всі, віддаємо комерційним структурам імпортований газ, а на внутрішній ринок для людей, для опалення і для побуту віддаємо український газ, це дві тисячі вісімсот вісімдесят три гривні. Тобто, ви бачите, це практично, ну, скажімо так, більше, ніж в два рази. Отак. Но, но ми вчора могли проголосувати в цілому.
Чому не проголосували?
Не проголосували з однієї причини лише, тому що всі фракції, я говорю без виключення, були консолідовані. Одна фракція «Народний фронт», і це прем'єр-міністр України, які заблокували цей процес просто грубо. Вони просто не дали проголосувати в цілому цей закон.
Ну от, власне, Арсеній Петрович сподівається, що і не проголосуєте у другому читанні і в цілому.
А знаєте, чим відрізнявся законопроект Яценюка від мого законопроекту?
Урядовий.
Він, от він відрізнявся однією єдиною річчю, що в законопроекті Яценюка уряду там знижували ренту тільки для приватних компаній, власне, для кланів.
Знаю, поясніть все одно.
І, а державні підприємства, ті, які населенню мусять віддавати газ, їм залишали сімдесят відсотків ренти. Це, ну знаєте, абсурд, який за три хвилини зрозумів парламент. Тобто вони хочуть знищити державну галузь, вони хочуть, щоб держава газ не видобувала, а щоб все перейшло тим самим кланам, які при Януковичі забрали ці скважини і зараз благополучно видобувають державний газ і беруть його собі на свої е, корпоративні підприємства. Так от, дуже важливо, що парламент зібрався проти уряду в єдину цілу команду, незалежно від фракції, всі, від правих до лівих. І всі разом проголосували правильний закон, який відновлює справедливість. А істерика уряду, коли вони хотіли для кланів залишити двадцять дев'ять відсотків, а для держави сімдесят відсотків ренти, загубити галузь і залишити тарифи такі, як є, не набрав необхідної кількості голосів.
Ну, у нас є пояснення від прем'єра.
Так, прем'єр Арсеній Яценюк на ухвалення цього документа заявляв, що він підриває систему субсидій, і він звернувся до президента України щодо накладення вето, і якщо в такому о, вигляді буде цей закон ухвалено і в другому читанні, і в цілому. Слухаємо.
Ми з боями добились того, щоб на початку поточного року оподаткувати ренту для спільної діяльності і підняти її до сімдесяти відсотків, щоб витягнути наддоходи з кишень газових олігархів. Якщо буде знижена рента як для спільної діяльності, так і для компанії «Укргазвидобування», це прямий удар по малозабезпеченим громадянам, які отримують субсидії саме З наддоходів, які ми вилучаємо у газових олігархів і у державної компанії «Укргазвидобування».
Пані Юлія, от відповідь Арсенія Яценюка.
Ви знаєте,
Субсидії заваляться.
а, ви знаєте, от я зараз згадала е, висловлювання е, Михайла Саакашвілі. Він нова людина в Україні, да? Він приїхав і просто відкритими очима, е, здивованими, дивиться на все, що відбувається. Так от Михайло Саакашвілі сказав публічно, що, на жаль, український уряд поглинутий українською олігархією. І вже не уряд управляє, а управляють кукловоди е, з-за куліс. Так от зараз ви бачили, як прем'єр-міністр бореться за інтереси кукловодів. І те, що він сказав, те, що він сказав, абсолютно не відповідає дійсності.
Розшифруйте.
По-перше, якщо віддати газ українського видобутку людям, за що ми б'ємося зараз всі, і якщо знизити ренту, то газ буде коштувати не сім сто вісімдесят вісім, а два дві тисячі вісімсот вісімдесят три за тисячу кубічних метрів. І так само більше ніж в два з чимось рази зменшиться і тариф на тепло. І тоді людям не треба буде субсидій, розумієте? Сьогодні вісімдесят відсотків людей в Україні потребують субсидії. Люди працюючі, люди, які отримують пенсію, але їх настільки принизили, що незважаючи на те, що вони працюють, вони зобов'язані йти до держави, ставати на коліна, нести ці довідки, випрошувати ці копійки з простягнутою рукою. Просто це приниза. Людей посадили на цей гачок державний. І коли вісімдесят відсотків людей мусять отримувати субсидії, це крах нації. Тому що люди вже не вільні. Вони залежні від держави, вони не можуть бути е, настільки свободними, щоб самим влаштовувати своє життя. І тому правильні тарифи – це не потрібно субсидії. Це по-перше. По-друге, в бюджеті, просто мені шкода, що настільки низький професійний рівень прем'єр-міністра. Він мусить знати, що в бюджеті немає зв'язаних доходів і зв'язаних видатків, крім спецфондів. Немає такого, щоб рента йшла на цільові якісь речі, пов'язані там з субсидіями чи з чимось іншим. Є загальні доходи і загальні видатки. І причому з бюджету в пріоритетному порядку, згідно бюджетного кодексу, фінансуються захищені соціальні видатки, в тому числі і субсидії. І тому не пов'язані ці речі. Але, по-друге, заклали в бюджеті двадцять чотири мільярди на субсидії. Реально сплатили людям всього сім мільярдів. І більше того, обіцяли чотирнадцяти мільйонам родин субсидії, а заплатили тільки трьом, трошки більше, ніж трьом мільйонам родин. Це означає, що субсидії – це обман. І що люди, які викладають сьогодні тридцять п'ять відсотків родинного бюджету, викладають на житлово-комунальні послуги, на тарифи, вони ніякої компенсації не отримають. Для порівняння, В, практично в усіх розвинутих країнах не більше десяти-дванадцяти відсотків в родинному бюджеті складає плата за житлово-комунальні послуги. Ну, у нас і в двадцять три рази нижча заробітна плата, в шістнадцять разів нижча пенсія, ніж в розвинутих країнах. І тому я хочу вам сказати, що сьогодні над вами просто знущаються. Знущаються і за своєї некомпетентності, і за своєї корупційності, і за абсолютного нерозуміння, куди країну вести. А треба зробити декілька речей. Перше, треба віддати український газ. Друге, треба знизити цю ганебну ренту, тому що вона знищує галузь. Третє, треба ліквідувати НАК «Нафтогаз» і напряму закупити газ у Укргазвидобування, яке цей газ видобуває. Уявіть, НАК «Нафтогаз» купує у Укргазвидобування газ по тисячу дев'ятсот гривень десь з податками, з рентою, а продає людям по сімсот вісімдесят вісім. Ви розумієте, яка різниця, який розрив? І все це йде на посередника НАК «Нафтогаз» і не виплачує ренту.
Не при цьому не виплачує ренту. Виходить так.
Я розумію, коли друге читання?
Пані... От, і у мене теж питання таке.
Вот. От дуже важливе питання. Дивіться, парламент весь, крім Народного фронту Яценюка, об'єднався в голосуванні за цей закон. Вчора треба віддати належне е, податковому комітету Верховної Ради, це пані Южаніна, е, компетентна, Ніна Петрівна, компетентна і сильна людина. Вона вчора зібрала комітет. Ми вчора мусили провести цей е, законопроект через комітет і сьогодні голосувати в парламенті. Я була на цьому комітеті. Що відбувається? Починається обговорення. Повністю всі фракції, всі представники фракцій за цей закон проголосували. Встає три людини з Народного фронту, депутатів, залишають комітет, і в комітеті зникає кворум, який може приймати рішення. Тільки для того, щоб не дати людям знизити тарифи. От так працює урядова команда і так працює Народний фронт.
А ви не пригадуєте прізвища цих достойників?
Е, е, да, можу сказати, один із них, о, Господи Боже мій, ну, я згадаю, я зараз скажу, три,
Добре, ну...
Пані Юлія, а можна, будь ласка, а можна от ще один момент?
три прізвища, три прізвища.
Я думаю, що...
Один Кришин, другий Волох, а третій, я просто прізвище не пам'ятаю. Але ці три депутата Народного фронту по прямій команді прем'єр-міністра, вони залишають комітет, ідуть, і сьогодні зривається голосування. І далі парламент іде на три тижні в округи працювати на виборах. Тобто, насправді, це просто політика, яка знищує людей. І більше того, коли в залі голосували за цей закон про зниження ренти як наслідок зниження тарифів, то кожну фракцію обдзвонював персонально прем'єр-міністр, погрожував, примушував, говорив, що не дай Боже ви це зробите. А чому? Тому що їм треба зачистити галузь державну і передати все це в руки корпорацій і кланів. У нього це завдання є, розумієте?
Пані Юлія, але дивіться, головне звинувачення Народного фронту – це те, що ви працюєте таким чином в інтересах олігархів. І начебто з першого погляду виходить, що Платити олігархи будуть менше, менше, ну, в інтересах, в інтересах.
Ні, це введення в оману, тому що для оцієї спільної діяльності, що таке підприємства, які видобувають газ за спільною діяльністю? Це під час правління Януковича державні високорентабельні скважини були забрані у держави і віддані декільком компаніям. І вони створили якби то спільну діяльність, вони нічого не вкладали, все абсолютно зрозуміло, а просто видобували газ і отримували надприбутки. Тому що ви розумієте, яка різниця в газі імпортованому і українському. Вона ну, просто настільки разюча, що це надприбутки, це мільярдні прибутки. Е, і тепер цей уряд мусив би забрати ці ліцензії, ну очевидно ж, да? І просто повернути це державі, так як я повертала шельф Чорного моря, пам'ятаєте, які вони спілили разом Ющенко і Янукович, я повернула державі під час свого прем'єрства. Вони зараз не повертають. Так от, для цієї спільної діяльності ми залишили ренту сімдесят відсотків. Так, як наполягав в тому числі уряд, але уряд, він для одних приватних компаній зробив двадцять дев'ять і чотирнадцять, а для других інших хоче зробити сімдесят, щоб потім переводити їх на нижчу за хабарі, на нижчу форму е, плати податків. Розумієте, не може такого в державі бути, щоб один податок мав різні ставки для різних компаній. Ну, уявіть, якщо одна компанія платить податок на додану вартість двадцять відсотків, а друга компанія платить податок на додану вартість чомусь десять відсотків. Різниця в податках, ви розумієте, да, це корупція.
Ну і в ціні остаточного продукту.
Ну, це руйнується конкуренція. Тому саме головне, що я хочу, щоб ви почули. Зараз ми знаходимося вже практично на фінішній прямій в боротьбі за ці е, зниження тарифів. Ми вже всім парламенту довели, президенту довели, до речі, президент обіцяв підписати цей закон, що нам треба знизити ренту. Але тепер ми хочемо провести закон, який гарантовано раз і назавжди віддає український газ людям. Щоб це не була традиція, яка завжди була в країні, а щоб це був закон. Тому що той закон, який це робив, а він до першого жовтня у нас такий закон був, що весь газ віддається людям. Просто цей уряд його порушував. А з першого жовтня вони поміняли правила. Вони випустили постанову урядову від першого жовтня, в якій прямо записали, що газ українського видобутку тепер іде деяким компаніям на виготовлення скрапленого газу і на виготовлення стабільного бензину.
Постанова має більшу юридичну силу, ніж закон?
Та, безумовно, ні. Але юридичний е, нігілізм сьогодні і хаос, а люди називають це, вибачте, таким поганим словом бардак, досяг такої межі, що вже там закони не, не працюють. Коли ми говоримо про порядок в державі, ми говоримо не про диктатуру, не про авторитарну владу, не про жорстку руку, а ми говоримо про правильне виконання законів і Конституції. А сьогодні просто ігнорується все це грубо і безвідповідально.
Все-таки я хочу зрозуміти, у вас є якась стратегія, як боротися з цим комітетом, ну точніше, з такою, з таким саботажем у комітеті, тому що це ж може тримати, тривати безкінечно.
Так.
А закон має пройти розгляд в комітеті і отримати візу звідти.
Я переконана, що за оці три тижні, які залишилися до наступного сесійного тижня, а я, я вірю в те, що ми зберемо цей комітет, хоча я не є членом цього комітету, я не є головою цього комітету, я буду персонально обдзвонювати кожного депутата, ну крім Народного фронту, прем'єр-міністра, і буду переконувати, що вони прийшли і проголосували на користь людей і на користь нашої енергетичної незалежності. Тому що якщо ми свій газ видобутимо в, в потрібних обсягах, нам просто російський газ не буде потрібен. І от рента якраз це ключ до того, щоб розгорнути на повну потужність наш вітчизняний видобуток. А субсидії – це просто штучна гра, штучний обман, який вигадав уряд для того, щоб оце підвищення тарифів, яке насправді є не тарифом, а є таким податком, від якого люди ухилитися не можуть, розумієте? Якщо б вони поставили окупний тариф, немає ніяких питань. Ми за окупний тариф. Але вони поставили податок, вони поставили в два з чимось, там, в два з половиною чи в два і шість десятих рази більший тариф, ніж нормальний окупний ринковий тариф. Тому що вони ввели на вас податок. І цей податок вони з вас жорстоко беруть. Податок на пенсії, податок додатковий на бізнес, податок в вигляді тарифів, податок в вигляді підвищення вдвічі всіх цін на все. Розумієте, людьми закривають сьогодні всі дірки, які пов'язані з корупцією, з абсолютною некомпетентністю сьогоднішньої виконавчої влади і з усім іншим.
Пані Юля, от хочеться для людей, які зараз не дуже навіть розуміють, що таке рента, так? Вони ж мають на це право і мають право розібратися.
Рента – це податок на газ власного видобутку.
Так, так, я це умовно кажу.
Да.
Кажу умовно, я розумію, що ми розуміємо, що буде друге читання, наприклад, проголосують, проголосують в цілому і закон запрацює.
Так. Так.
А скільки має пройти часу, щоб люди побачили це в своїх платіжних, платіжках?
Так, от дуже правильне питання. Е, якщо ми в перший тиждень е, сесійний, е, через три тижні після виборів ставимо цей закон, да, е, то після того за декілька днів його підписує голова Верховної Ради, направляє президенту.
Від третього листопада.
У президента буде максимум п'ятнадцять днів на підписання, максимум. Після того Національна комісія регулювання енергетики мусить негайно день в день переглянути тарифи для людей. Але мені дуже прикро, чесно, що так треба виривати те, що очевидно, розумієте? Що треба так сильно боротися за те, що уряд мусив зробити би за декілька годин. Це в його компетенції уряду. Але все робиться для того, щоб ну, останні копійки ці з держави, з країни, з людей зібрати, і потім вони витрачаються на армію, але на армію витрачають як? Пальне завозять на п'ятдесят, шістдесят, іноді вдвічі дорожче, ніж воно коштує навіть на заправках.
Все, що армії потрібно, поставляють втридорога. Да? Наприклад, нещасні ці ж рюкзаки для е, цих солдат поставили, як журналісти провели розслідування, в п'ять-шість разів дорожче. Просто все це іде, те, що з людей от з останні з кишень виймають, воно іде на корупцію. І ще вам скажу, от знаєте, таке слово є популізм. Да? От кажуть, от зниження тарифів – це популізм. Я хочу вам сказати, що у нас сьогодні трагічно падає економіка, падає валовий внутрішній продукт. Ми вже обвалилися. Але у нас в валовому внутрішньому продукті, а це все, що виробляє наша держава, повністю все, що ми з вами маємо. Так от в ньому шістдесят відсотків складала раніше роздрібна торгівля. Це те, що свої копійки люди йдуть, купують взуття, одяг, купують ліки, купують їжу. І, і тим тримають економіку, тим тримають малий і середній бізнес. І коли людям поставили такі тарифи, коли людям опустили рівень життя в два і шість десятих рази, практично обрушивши гривню, ну ви розумієте, да? В два і шість рази обрушили гривню, і у людей в реальному доларовому обчисленні в два і шість рази стали нижчі реальні доходи.
Я думаю, і ми, і всі чудово це розуміють.
Да. А плюс виросли ціни.
Як це?
І що виходить? Люди втратили купівельну спроможність. І це справа, те, що ми зараз розбираємо, вона не про тарифи, вона про падіння економіки. Тому що поки люди не повернуть свою купівельну спроможність, поки вони не здатні будуть купувати те, що робить малий і середній бізнес, ми з вами, як країна, будемо банкрутами. І те, що сьогодні уряд цього не розуміє, це говорить про низьку компетентність уряду на рівні нуля. І про те, що ці люди ведуть країну просто в тупік. Але є і добра новина. Добра новина, да, добра новина в тому, що оці всі трагічні помилки – це не глобальні помилки, їх можна виправити за декілька буквально місяців.
Так, давайте на чомусь закінчимо позитивному.
Тому що треба робити, перше, нормально поставити тарифи. І зразу з тридцяти п'яти відсотків в вашому бюджеті це перетвориться в десять відсотків. Да? Далі, потрібно проіндексувати пенсії і заробітні плати згідно інфляції. Це пряма норма закону. В бюджеті на це гроші є. На казначейському рахунку сьогодні лежить від сорока мільярдів гривень до шістдесяти. І як наслідок треба підняти малий і середній бізнес, тому що купівельна спроможність підніметься.
Пані Юль, буквально декілька секунд лишається. От про малий і середній бізнес дуже сподіваємося, ще доведеться поговорити в цій студії, тому що це
Так, я сподіваюся.
З позитивнішими нотками, звичайно, дуже дякую.
То це можна дуже швидко поправити. Просто треба привести в країну професійний уряд. І я хочу зразу сказати, я не претендую ні на які посади. Ми зараз не даємо в уряд, попросив там прем'єр, дайте посаду, ми не даємо людей. Ми не даємо сьогодні ні міністрів, ні віце-прем'єрів.
Але уряд – це тепер парафія все-таки парламенту. Так що
Уряд – це парла, парла, парафія двох фракцій. Блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Більше в уряді нікого немає.